Пєсков заявив, що поточні американо-російські переговори навряд чи призведуть до блискавичних результатів, всупереч заявленій Дональдом Трампом меті досягти загального припинення вогню та тривалої мирної угоди в Україні найближчим часом. Експерти Інституту вивчення війни І С В вказують на необхідність надійних механізмів моніторингу в разі угоди про припинення вогню в Україні або мирної угоди, і поки не ясно, які механізми такого моніторингу може запропонувати Захід. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що поточні американо-російські переговори навряд чи призведуть до блискавичних результатів, всупереч заявленій президентом США Дональдом Трампом меті досягти загального припинення вогню та тривалої мирної угоди в Україні найближчим часом. Крім того, чиновник з російського Ем Зе Ес Олексій Поліщук заявив в інтерв'ю, що Росія готова брати участь у переговорах, які враховують сучасні реалії війни та усувають першопричини війни Росії в Україні.